Доброго ранку, діти! Який у вас сьогодні настрій? Сподіваюся, чудовий. Подивіться у свої віконечка та скажіть, яка зараз пора року? Так, зараз пора року осінь. Восени листя на деревах жовтіє та опадає. Дні стають коротшими, а повітря холоднішим. Природа готується до зимового сну. Не тільки дерева та рослини змінюються восени. Багато птахів починають збиратися у далеку дорогу. Таких птахів називають перелітні, тому що вони відлітають у теплі краї, щоб пережити холодну зиму. А як ви думаєте, які пташки відлітають у теплі краї? Так, це і ластівки, і лелеки, і шпаки, і дикі гуси, зозулі та журавлі. Серед усіх перелітних птахів особливо виділяються журавлі. Вони летять високо в небі і голосно курличуть. І летять вони не безладно, а в особливому порядку, довгим рівним клином, який люди здавна називають журавлиним ключем. У журавлиному ключі кожен птах знає своє місце. Попереду летить сильний ватажок, за ним інші. Пропоную вам послухати чудовий вірш Марії Познанської, який називається «Журавлі летять». Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Дуже гарний вірш. Сподіваюсь, ви уважно його слухали і з легкістю дасте мені відповіді на запитання. Діти, скажіть, хто летить у небі? У небі летять журавлі. А як журавлі прощаються?
Журавлі летять і курличуть. Діти, а куди вони відлітають? Журавлі відлітають в теплі краї. А чому вони відлітають у теплі краї? Тому що після осені приходить холодна зима, і пташкам не вистачає їжі. Діти, пригадайте, які ще пташки відлітають у теплі краї? Так, це ластівки, лелеки, журавлі, зозулі, дикі качки, шпаки, солов'ї. Молодці! Я вам пропоную ще раз уважно послухати вірш та спробувати його запам'ятати за допомогою картинок-підказок. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Молодці! А зараз пропоную вам пограти у гру «Продовжи речення». Я починаю речення, а ви спробуйте його закінчити. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий. Ой, як жалко мені і журавликів. Та не буду я, бо весною. Молодці! Пропоную вам ще раз уважно прослухати вірш та спробувати його запам'ятати. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Розумнички, а зараз спробуйте самостійно розповісти вірш. Не хвилюйтесь, вам допоможуть картинки-підказки.
Молодці! Діти, але ж ви знаєте, що не всі пташки відлітають у теплі краї. Деякі залишаються зимувати поруч з нами. Як ви думаєте, чи легко їм взимку? Ні, узимку пташкам важко знаходити їжу, але ми можемо їм допомогти і зробити годівничку. У годівничку можна насипати зернятка, насіння, несолене сало для синичок. І якщо ми будемо піклуватися про птахів, вони частіше прилітатимуть до нас. Розкажіть своїм друзям та рідним, що нового ви сьогодні дізнались. До побачення!